Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити практичну роботу номер 5, тобто виконати її так, на тему складання та виконання проєктів з використанням циклів з лічильником. Отже, нам потрібно створити два проєкти. Це проєкт, який буде створювати ось цих два квадрата, та інший проєкт, який буде створювати ось цих два кола. Отже, що нам для цього потрібно зробити? Отже, спочатку квадрати. Давайте все очистимо. Далі відразу для того, щоб наші квадрати були під кутом, нам потрібно повернутися. Отже, поворот на 45 градусів. Далі ми опускаємо олівець, задаємо йому якийсь колір, хай це буде синій. І вже безпосередньо цикл з лічильником. Отже, повторити 4 рази. Рух переміститись на 50 кроків та повернути за годинниковою стрілкою на 90. Що нам слід тоді зробити? Нам слід тоді підняти олівець. І вже з піднятим олівцем нам потрібно ще переміститися на довжину двох ребер, тобто на довжину сторони квадрата і ще плюс на одну таку довжину. Тобто нам потрібно переміститись вже на 100 кроків. Знову ж таки, олівець опускаємо, надаємо колір олівця, наприклад, нехай це буде червоний. І ось це повторити нам знову дублювати. Ось так. І, в принципі, нам ці команди вже не потрібні. Ну що ж, виконуємо, що в нас вийде. І ось, як ви бачите, у нас є два квадрата, вони є під кутом і на відстані один від одного. Що ми зробимо далі? Далі давайте ми зробимо з вами так само, але з двома колами. Отже, збережіть цю вправу під назву, яка дана в підручнику. От, а я буду зараз просто її змінювати. Отже, повертаємо знову наш спрайт так, як потрібно. От. Колір олівця хай буде все так само, але ось тут ми вже змінюємо на 120 разів кроків, 4 кроки і 3 градуса. Далі давайте тут поставимо більшу кількість кроків, наприклад, 200. От. Тут у нас вже коло буде менше, тому давайте нехай він буде переміщуватись на 4 кроки, але змінюємо на 5 градусів. І повторюємо, ну нехай 80. Давайте спробуємо, що у нас вийде. Збільшуємо, натискаємо.
Ну, ось чудово. Бачите, тут навіть трішки він ще далеко заїхав, можна зменшувати кількість повторів. От. Отже, ми сьогодні з вами з'ясували, як працювати з циклами з лічильником. Зробили два квадрата на відстані і два кола на відстані різного кольору. Дякую за увагу і будьте розумними.